Всім привіт! Вас вітаю на своєму каналі, і сьогоднішнє відео повністю відрізняється від минулого, бо не тільки ж розпаковки нам робити. Що ми сьогодні з вами подивимося? Ми з вами подивимось коротенько, як я створювала цей макіяж, і я поясню, в чому суть мого челенджу використовувати одну палетку з декількома відтінками декілька разів. Тому, якщо вам буде цікаво, обов'язково залишайтесь зі мною, ставте лайки, коментарі, підписуйтесь, для мене це буде дуже важливо. Можливо, ви користувались продуктами з цього макіяжу і маєте фідбек. Я думаю, це буде корисно і для вас, і для тих, хто може почитати ваші коментарі. Так само і для мене, мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами. Тому зараз я поставлю, покажу вам, як я створила цей макіяж, і в кінці ми з вами побачимось і обговоримо, якими продуктами я намалювалася і в чому суть використання однієї палеточки.
Давайте поговоримо про те, ви подивилися, як я нафарбувалась, і зараз я покажу і поясню вам, в чому суть мого челенджу, який я поставила сама перед собою. Отже, як на мене, ми багато використовуємо продуктів, я в тому числі, ви можете побачити всі мої запаси, а там ще шухлядки, коробки і так далі. І я постійно купляю нову косметику, і іноді бувають продукти, до яких я рідко тягнуся, і навіть не через те, що вони погані, поганою пігментацією, наприклад, якщо це палетка, а через те, що просто з'явилося щось нове, моя увага переключилася і так далі. Але так чи інакше, все, що я купую, мені дарують і так далі, я хочу використовувати, і це неможливо, тому що в мене є лише одна пара очей, <laughs> я не можу намазати всі палетки одним днем. Тому я вирішила зробити челендж з коротких відео, так як я обожнюю фарбуватись, і вирішила залучити вас до цього. В чому полягає суть челенджу? Ви берете одну палетку з своєї колекції, якщо ви маєте декілька і розумієте, про що я кажу. І це може бути не обов'язково палетка для очей, це може бути палетка для обличчя, це можуть бути рум'яна, може бути будь-що, тоді просто принцип міняється. Ви берете, можливо, до речі, цей челендж існує або існував, я не знаю, тому для мене це нове. Ви берете одну палетку, і правило в тому, що, наприклад, один тиждень ви фарбуєтесь тільки цією палеткою. Тобто, звісно, ви можете додавати там хайлайтер, блискітки, що хочете, але суть в тому, щоб у вас в використанні була одна палетка. Але так як є палетки, в яких кольори дуже схожі, як приклад сьогодні покажу свою, тоді для мене стало цікавим брати рандомні кольори. Я включила рандомні цифри від одного до десяти, так як їх десять в цій палеті, і обрала три рандомні кольори. Одразу приміточка: для більших палеток, там де вісімнадцять кольорів, для величезних палеток краще брати більшу е, кількість кольорів, тому що з трьома, ну, не розгуляєтесь. Але що цікаво, сьогодні, наприклад, мені трапився п'ятий, шостий, дев'ятий колір. Давайте я познайомлю з вас, вас з моєю палеточкою і поясню, чому це було цікаво. Це моя палеточка, якщо я не помиляюсь, це Violet Voss Cosmetics. Це була для мене новинка, тому що вона мені прийшла в Іпсі, і я її не обирала. Мені здається, тоді замість чого, що я обрала, мені <laughs> поклали цю палетку. Спочатку я була роздратована, тому що, ну, вона, в принципі, виглядає непогано. Тут є дзеркалко, і тут десять кольорів. Подивіться на кольорову гаму. Ви бачите, що тут матових дуже мало, в принципі, тут є сатини, тут немає якихось спарклів. І мені вона здалася нудною. Привіт! <laughs> Вона мені здалася нудною, але чому я вирішила використовувати цю палетку? Тут є досить гарні сатини, які можуть виглядати на очах цікаво. Звісно, це не спаркли, це не якісь супер-пупер сяючі тіні. Ні, це звичайні сатини і матові.
Ця палетка для мене, ну це десь шість або сім з десяти, тому що матові дуже пильні, ними складнувато працювати. Ну і сатини – це сатини, знаєте, <laughs> як будь-які сатини. Цікавинка полягає в тому, що в сатинах є цікаві блискітки. Наприклад, сьогодні в мене на очах відтіночок Berry Champagne, і в них зелененькі блискітки. Не впевнена, чи це буде видно на камері, але суть відтінку цікава. Це виглядає ось так. Так, я знаю, що верх ногами, але так зручніше роздивитись кольори палетки, ніж ви будете дивитись в дзеркало. Отже, я беру одну палетку на тиждень, буду створювати з нею короткі відео і беру собі рандомні три кольори. Сьогодні нам трапилося, я рахую просто по черзі, якщо це велика палетка, можете і рядами рахувати. Це, знаєте, більш такий челендж для того, що ви ж все одно любите якісь відтінки. Ви обираєте плюс-мінус завжди одну і ту саму кольорову гамму навіть в одній палетці. Суть в тому, щоб взяти нові для себе відтінки або поєднати якісь неочікувані відтінки, наприклад. Так, тут все-таки буде дзеркало сьогодні. Я рахувала від цього, так як вам може трошечки віддзеркалювати. І суть в тому, що мені трапився ось цей відтіночок, мені трапився ось цей, так як він п'ятий, і ось цей як дев'ятий. П'ятий, шостий, дев'ятий. А, чи це було складно? Так, тому що ось цей цікавий Berry Champagne, він холодний, так? І, в принципі, і ось цей холодний матовий, він класний, а от ось цей, він теплий. Але, мені здається, в мене вийшов такий досить ніжний макіяж, який я розбавила стрілочками. І мені здається, вийшло гарно. Можливо, щось недотушовано, можливо, вам не дуже подобається таке поєднання, але суть челенджу в тому, щоб використовувати палетку, щоб у вас не залежувалась косметика. І це так само, як Project Pan, але просто цікавіше з рандомними кольорами, знаєте, дійсно як якийсь челендж. Тому, якщо вам таке цікаво, можете приєднатися до мене, можете повторювати, можете використовувати свої палетки. І також напишіть, чи є у вас якісь палетки, які ви дуже хотіли, але потім до них перестали тягнутися рука. І суть челенджу в тому, що я не буду там три місяці показувати лише цю палетку, я покористуюсь цією, на наступний тиждень перейду на іншу і так далі. І в такому ключі ми будемо використовувати з вами косметику. А тепер давайте поговоримо, чим я намальована і взагалі наскільки мені подобаються ці продукти. Це буде коротенький відгук, тому що якісь більші відео про якийсь один бренд, про різні бренди, перші враження, повторні враження, це будуть окремі відео. Сьогодні швиденько пробіжимось, чим я нафарбована. Отже, я сьогодні знову прийшла до вас з косметичкою, перепрошую. От, будемо йти по черзі, палеточку ви вже бачили, тому до неї повертатись не будемо. Будемо йти так, як я буду витягувати якісь предмети. Давайте почнемо з того, що не влізло в косметичку, але чим я нафарбована. Перше, це рум'яна Sheglam, це ось такий відтіночок. Я не знаю назви, але я впевнена, що ви їх точно відрізните від інших. У мене є всі три, і ці одні з моїх найулюбленіших, тому що вони холодні, прикольні, вони Не сильно пігментовані, як на мене, тобто є руденький відтінок, який сильніше пігментований, можливо, за рахунок кольору. Ці рум'яна одні з моїх фаворитів, люблю їх, використовую, в принципі, ви можете бачити їх в поєднанні з іншими рум'янами. Для мене це точно десь вісім з десяти класні рум'яна за їх ціну, і, здається, на сайті Sheglam вони продаються окремо. До речі, в мене багато косметики Sheglam. Я перший раз замовляла косметику з їх офіційного сайту, тому якщо вас цікавить цей бренд, він дуже бюджетний, в ньому є класні знахідки, напишіть мені про це, і ми з вами і розпакуємо, і зробимо повторні враження, враження різні. Отже, контур в мене сьогодні і хайлайтер – це палеточка від I Love Revolution. Мені здається, вона має ще продаватись, принаймні в мене вона з Notino. Це відтіночок Fair. Вона вже в мене дуже затрьопана, але тут є дзеркалко, і ось так виглядає ця шоколадка. В принципі, відтінки нормальні. Хайлайтер не мій улюблений, по ньому видно, що я рідко до нього приходжу, а от цей контур я використовую його іноді як, знаєте, щось між контуром і бронзером. Відтінок класний, вона бюджетна і мені підходить, так як це бюджетний продукт, яким можна користуватися. Це точно сім з десяти, бо це, знаєте, не найкраще, що існує в цьому світі, але це нормально за ціну, яку ви можете за неї заплатити. Пудра. Це пудра від Revolution. Не можу сказати, що це прям супер-пупер щось, що ви не бачили. Я впевнена, що вона забиває пори. Думаю, тут є тальк, не можу знайти, тут, мені здається, немає складу. Але чим мені подобається ця пудра? Я її використала, подивіться. Тут є дзеркало. І, ну, в мене вже там дірка. Просто вже дірка. І мені подобається ця пудра, так як я, як на мене, гарно вмиваюся, вона, я не бачу якоїсь, знаєте, критичної ситуації після того, як я використовую цю пудру. Як на мене, це непогана пудра, звісно, зараз я бачу, що всі рекомендують пудри від Paese, не знаю, різні, в принципі, пудри за гроші, яку можна заплатити за цю пудру, враховуючи, що в ній є ще нижній поверх, там, де, ой-ой-ой-ой, полетіла, там, де є ще пудра розсипчата, яку ви бачите, що я теж використовую, ну, непогано, можливо, п'ять з десяти. Знаєте, якщо у вас немає можливості купити кращу, або ви купили цю, вона не жахлива, тобто вона не вб'є ваші пори прямо сьогодні. От, мені здається, непогана пудрочка. І тепер йдемо до косметички, йдемо швиденько, щоб я вас не затримала. Йдемо по черзі, так як воно буде, не буде ніякої логіки сьогодні в розпаковці косметики, яку я використала для цього макіяжу. Перше — це підводочка. Це підводочка від Sheglam, так, буде багато продуктів Sheglam. Вона така м'якенька.
Вона в мене вже закінчується, є ось такий, бачите, свотч робила, ось такий накінечник, він фетровий, ну не знаю, це щось між фетром і маркером. Це не найкраща підводка, але так як вона в мене була в адвент-календарі, це прикольний продукт. І нею можна користуватись, нею можна зробити стрілки. Враховуючи те, що я малюю нею по тіням, та, а підводки з фетровим наконечником не дуже хочу і так малювати, вона працює нормально. Тобто це десь, не знаю, шість-сім з десяти нормальні підводки. У мене є ще дві такі, думаю, ми з вами подивимось окремі повторні враження на адвент з ведмедиками від Sheglam, тому що він так само продається, я бачу, що його досі продають, і я впевнена, що це було б цікаво. Наступне це бі бі від Purito, вибачайте, якщо десь він якийсь заляпаний, потрьопаний, це вже не знаю, третя моя баночка, можливо, четверта. Мені він підходить. Зараз бачу, що багато хто каже, що він там забиває пори, викликає прищі, ще щось робить. Він мені підходить, мені подобається, для моєї жирної шкіри мені подобається, тому що він не западає в пори, не висить поверх шкіри, тобто він виглядає адекватно на шкірі. Ціна, ну, не знаю. За бі бі, яким ви будете користуватися десь три місяці точно, враховуючи частоту вашого користування, в принципі, нормально. Це двадцять перший відтіночок, той самий сірий, як асфальт. Ідемо далі. Підводка від Lamel. Стара як світ, просто. Вже тій підводці, я не знаю, скільки років, це відтіночок чотириста два, в ній маркер. Але м- чи я б повторила таку підводку? Можливо, можливо, повторила, можливо, б навіть в чорному кольорі, але вона в мене текла. Це мінус цієї підводки, але плюс в тому, що вона не засохла, хоча цій підводці точно більше року. Тому я, я її з радістю довикористаю, перепрошую, я така радісна, бо пчихнула. Я її з радістю довикористаю і е, я б їй поставила, ну не знаю, сім з десяти. Нормальна підводка, вона трошечки Colorova, трошечки така з перклинками. Далі, огризок. Огризочок, це Revolution, це е, олівчик, який трапився мені в адвент-календарі, не знаю, роки три тому, чотири. <laughs> За рахунок того, що в мене досить багато косметики, я рідко використовую косметику от прям в нуль, якщо це не бі бі, не Concealer, особливо якщо це олівець, олівці в мене можуть прям лежати. Це олівець для брів, я його спочатку недооцінила, подумала, що він якийсь дивний, сірий, але зараз мені подобається, як виглядають мої брови, класний олівець. Я впевнена, що він дешевий, тому його можна брати, але по відтінках. Дивіться, як вам, чи вам таке подобається, чи ні. Тому я поставила йому теж, напевно, шість або сім з десяти, просто через те, що він звичайний гелевий олівець в дереві. Наступне це Concealer. Це Concealer від Ріаночки в відтіночку Rose Quartz.
Е, ну, він світлий, він дуже світлий, рожевий. Мені подобається, як він працює на мені, на ньому навіть блискітки лишились. Бачите, я його вже так додавила. І, в принципі, чи я б його повторила? Напевно, що ні. Більше б розказала про відео, про косметику, про Ріану, про, про, про. Я б про нього більше розповіла в відео про косметику Ріани, так як, як на мене, її в мене досить багато. Але більше б, напевно, не повторила. Я поставила десь сім з десяти. Напевно, сьогодні все буде на сім з десяти. Але в мене є продукти, якими я користуюсь, які і менше сім з десяти, але я їх купила, і вони непогані, не викликають алергічних реакцій. Ну, і якщо я заплатила за них кошти, то мені вже шкода це викинути, якщо я можу ним користуватися. Наступне. Гель для брів, для брів, гель для брів від Lamel. Це хайлайтер для брів, перепрошую, відтіночок чотириста один. Безтолкова річ, взагалі не розумію, на що він треба. Він мені не фіксує нічого, взагалі. Кольору сильного не дає, можливо, інший відтінок треба. Але я його купляла ще до того, як всі почали ним користуватись, бо він класний. Як на мене, ну, не знаю, що він є, що нема. Фіксації він вам не дасть. Таке. Може бути, я його використовую, бо це рідкий продукт, який може скиснути, але б я його не повторювала. Олівчик. Олівчик, який вже, бачите, стерся від Eveline. Тут, напевно, вже не буде ніякого відтінку, він вже дуже... Так, я не знайду відтіночок, але він у мене зараз на губах. На губах цей олівчик непоганий, мені здається, він дуже дешевий. В принципі, олівці від Eveline в мене є якийсь ще бежевий такий, мені подобається, класний олівчик. вісім з десяти спокійно б дала. Рум'яна. Рум'яна від Rare Beauty, теж, до речі, думала зробити якесь відео про Rare Beauty. Це відтіночок Truth. Ось такий відтіночок навіть окремо показала. Це темні рум'яна. Будь ласка, якщо ви купляєте рум'яна від Rare Beauty, купляйте мініатюрку, купляйте відтінок, в якому ви впевнені. Тому що я люблю такий відтінок. Я можу його розташувати, але я впевнена, що хтось купить і скаже: о господи, це що, синець під оком? <laughs> Ну це може бути дуже темно для вас. Але це мій фаворит, обожнюю косметику від Rare Beauty. Класно, все подобається, дев'ять з десяти спокійно б дала. Наступне. Ну ладно. Це бальзам помада від Fenty Beauty. Це відтіночок Рірі, напевно. Так, це нуль шість відтіночок Рірі. Вона ось така, чесно, колір в упакуванні це інший колір, ніж на губах. Теж розповіла про неї в окремому відео про Ріанночку.
Але мені подобається, як вона не сушить губи, вона комфортна, ця помада, просто з кольором. От з кольором бажано, якби була можливість десь їх, знаєте, потицяти, подивитись, це було б супер, тому що з кольором дуже легко прогадати в таких бальзамах. Боже, в наш, в наш, в наш, в нас не може лишитись три продукти, була ще туш. Це туш від Tarte, вона вже в мене така перекручена, бо ця, це упакування, воно не йде окремо, це буквально така туш. І воно, знаєте, з часом все скручується і скручується і скручується, але мені подобається. Прикольна туш, класна. Я її спочатку не зрозуміла, а потім, як зрозуміла, вона вже в мене підсихає, я вже її довго використовую. І, можливо, якось зроблю відео про порожні банки, так як в мене їх вже трохи є. Класна туш, подобається. Наступний контурний стік від Anastasia. Ой, це відтіночок Fawn, і це сірий. Він може виглядати рудим, але, як на мене, він сіруватий. Це контур, це точно не бронзер. Класний контур. Пакування супер, він мені дістався в Іпсі, тому я не купляла його, знаєте, окремо. От, прикольний контур, вісім з десяти, знімаю бали за те, що у нас є певні проблеми з цим брендом. Отже, я не знаю, як читається правильно цей бренд, але я не використовую тут олівець. В іншому відео розкажу чому, але використовую щітку. Класна щітка. Розчісую брови, вичісую, як мені потрібен олівчик для брів, все добре. Хайлайтер. Хайлайтер Milk, боже. Треба щось купити ще від Milk, щоб розказати про мою боротьбу з цим Milk. Milk Makeup. Це відтіночок, не знаю, не впевнена стосовно відтіночку. Не розумію, який це відтінок, але це повний розмір. Подивіться, що це таке? Який повний розмір? Але е, спочатку мені не сподобалось нічого в косметиці від Milk Makeup, а потім цей хайлайтер як сподобався мені, я не знаю, я його так розпробувала, я зараз шу-шу-шу-шу. Взагалі класний хайлайтер, ну дійсно непоганий, але правда формат. Це формат е, стіку, чи вам він підійде, тому що не всі люблять косметику, яку треба якось наносити на шкіру, або пензликом, або одразу на шкіру, або в руку. Не знаю, як правильно треба наносити такий хайлайтер, але спочатку він мені не сподобався, а зараз він мені дуже подобається. І мені здається, він гарно блищить, взагалі класно. Ось таке відео у нас вийшло. Не знаю поки в сумі, скільки в нас вийде по хвилинам цього відео, але я була рада показати вам свій макіяж, розказати про свою ідею челенджу. І мені здається, це покращить використання косметики замість того, щоб купляти нову косметику. Звісно, я продовжу це робити, але, знаєте, в форматі того, що мені не потрібно купляти четверту рожеву палетку, якщо в мене лежить три рожеві палетки, якими я не користуюсь. В тому ключі, що ви можете використовувати свою косметику дійсно за призначенням, не забувати про неї і робити для себе якісь цікавинки, цікаві образи.
Бачите, в принципі, якщо забрати зелений, це не сміливий образ, та? Це звичайні рожеві тіні, три відтінка рожевих тіней. Тому я сподіваюся, вам було цікаво, вам буде цікаво поспостерігати за моїми челенджами, за моїми відео. Також буду рада, якщо ви напишете коментар, поставите лайк, не знаю, підпишетесь на мене. Для мене це супер мотивація створювати контент, так як я обожнюю поглинати контент, і мені здається, я можу його також і давати. Тому до зустрічі!